Зараз оця контрреволюція, вона провалилась приблизно так само, як і бліцкриг Путіна в 22-му році. От тоді Путін, який покладався на розвіддані від всяких уродів, типу Медведчука, ну, це, знаєш, ці корупціонери, які крали путінські гроші, кормили його фальшивими даними про настрої в Україні, і Путін тоді покладався на те, що ми там за 3 дня все швиденько терепири захопимо, а українці підтримують, да, що сприймуть в Києві як визволення від там помаранчевого якогось режиму. Він жорстко прорахувався, да, він прорахувався всюди, по всім фронтам, на сході України, там, на півночі, на півдні. Не було такого. Так само і у Зеленського зараз неправильно зрозуміли і стан українців, і стан наших західних партнерів. Тобто цей факап, він ґрунтується виключно на тому, що у них не вистачило, ну, вибачте знову за асоціацію, розумових здібностей правильно оцінити дані і відтак провести правильний аналіз і зробити правильний висновок.